Унаслідок страшної дводенної атаки ворога на територію України низка областей залишилася без світла на довготривалий час. Рівненщина винятком не стала. У Рівнеобленерго повідомили, що в понеділок двадцять шостого серпня без електрики залишилося понад триста тисяч споживачів.
Станом на чотирнадцяту нуль нуль понеділка без електропостачання внаслідок обстрілу було триста двадцять тисяч споживачів Рівненської області при чотирьохсот двадцяти п'яти тисячах споживачів. Ну, нуля годин ми працювали і все ж таки відновили усім споживачам області електроживлення.
Тільки працівники змогли відновити електропостачання по всій області, як ворог завдав нового удару вночі у вівторок двадцять сьомого серпня. Унаслідок цього більше тридцяти тисяч споживачів знову залишилися без світла.
Вночі, в ніч на вівторок, відбулася чергова атака, внаслідок якої без електропостачання станом на восьму ранку залишалася тридцять одна тисяча споживачів області, але вже станом на восьму тридцять вівторка усі вони були зі світлом. Знову таки завдяки надзвичайним зусиллям працівників ПРАТ «Рівнеобленерго».
За даними Генерального штабу Збройних сил України, це була наймасованіша повітряна атака від початку повномасштабного вторгнення. Росіяни випустили по Україні сто двадцять сім ракет та сто дев'ять ударних безпілотників. З них було збито сто дві ракети та дев'яносто дев'ять ударних дронів. Утім, через те, що деякі удари таки змогли досягти своєї мети, енергетична інфраструктура України зазнала пошкоджень. Тому Укренерго довелося знову запровадити графіки відключення світла.
Вже по обіді у понеділок ми отримали команду від диспетчерського центру НЕК «Укренерго» на застосування графіків погодинних відключень. Керуємося виключно командами НЕК «Укренерго», які вони нам їх надаватимуть, такі і будуть графіки.
Як довго триватимуть планові відключення, наразі Рівнеобленерго сказати не може. Також додали, що графік оновлюватиметься згідно з отриманими вказівками від Укренерго. Актуальну інформацію щодо відключення можна переглянути на сайті Рівнеобленерго, де оновлюється інформація. Дарина Черемшина, Артем Шаула, телеканал ITV media group.